Добрий день, діти! Давайте з вами порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Погляньте, це наша планета Земля. Щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Погляньте, що це? Так, це глобус, модель нашої планети. Ось так вона виглядає. Яка вона планета? Велика. Яка за формою? Кругла. Який колір переважає? Синій та блакитний. Так, саме тому нашу планету називають блакитною. Діти, а скажіть, чи є в нашій планеті люди, які можуть працювати в космосі? Так, їх називають, як їх називають? Космонавтами. На чому космонавти вирушають у космос? Як ви гадаєте? Так, на ракеті. Чи хотіли б ви побачити космічний простір? Я гадаю, що так, це дуже цікаво. Як, на вашу думку, має рухатися наш космічний корабель, щоб долетіти у відкритий космос? Дітки, я пропоную разом зі мною описати космонавта. Це космонавт. Він одягнений у скафандр. На голові у нього спеціальний шлем космонавта. А взутий він також у спеціальне взуття. Весь костюм його дуже міцний для того, щоб захистити космонавта від низької температури, тиску і космічного пилу. А сам космонавт повинен бути сильним і сміливим та витривалим. Діти, давайте уявимо себе дослідниками, які вивчають космічний простір через телескоп. Ось погляньте, так він виглядає. Що ми можемо там побачити?
Можемо побачити зірки, сузір'я, метеорити, різні планети. Місяць, ракету, сонечко. Малята, уважно погляньте на картинку, що ви бачите посередині. Так, це сонце. Яке воно? Велике і яскраве. Кому потрібне сонце? Пригадайте. Сонечко потрібно всім живим істотам на землі. Сонце – це найбільша зірка сонячної системи. Що ви ще бачите? Так, це планети. Скільки в космосі планет? Так, багато. Які вони? Є великі та маленькі планети. Дітки, чи впізнали ви серед цих планет нашу Землю? Так, ось вона. Молодці! А зараз виконаємо вправу космічні слова. Планета, що зображує глобус. Це Земля. Людина, яка працює в космосі. Це космонавт. Центральна зірка сонячної системи. Це Сонце. Мешканці планети Земля. Це всі ми люди. Дітки, ви сьогодні були дуже уважні. Молодці! До нової зустрічі!